Починає дозрівати наша ожина. Це сорт Лохтей, напевно. Я вже не пам'ятаю, що це за сорт. По-моєму, Лохтей. Ось і дивлюся, багатенько я залишила, бо дрібнувата в цьому році ягодка. В тому році була крупніша. Я залишила менші пагони бічні, більше відрізала. І був урожай менший, але була дріб... крупніша ягодка. В цьому році врожай більший, але дрібніша ягодка. Бачите, яка? Ось така мощ. Можливо, кину сюди водичку, трошки полью її, бо вона тут без поливу зовсім. На белебені тут росте сама собі, як хоче.